День 12 вересня для кандидата у депутати Верховної Ради України Миколи Ноги був насичений подіями. Після зустрічі з мешканцями села Клишки та колективом дитячого садка номер 3 «Ведмежатко» Микола Петрович вирушив до спеціалізованої школи номер 1 імені Івана Кожедуба. У розмові з шосткинськими освітянами претендент на парламентське крісло торкнувся питання взаємодії влади та народу. Зокрема, він зауважив, що тільки той депутат перейматиметься долею простих людей, який і раніше опікувався ними, працюючи на території певного регіону.
Простій людині треба допомога. І, як правило, допомога ця виникає не всім і не одночасно. Але проста людина повинна знати, що є влада, яка в саме складні часи, коли виникне якесь питання, можна прийти і хоча б пожалуватися, хоча б знайти якусь підтримку, хоча б яким-то чином вирішити те питання, яке є. І я розраховую, що якщо буде депутат, який прив'язаний до конкретних двох міст і територій, то він повинен займатися не загальною політикою, а займатися конкретним життям конкретних людей на конкретній території.
Микола Нога також зазначив, що у складі сьогоднішнього парламенту жодного фахівця у сфері залізничного транспорту немає. Тож, зважаючи на свій досвід роботи на Конотопській залізниці, впевнений, прихід до Верховної Ради кваліфікованого спеціаліста допоможе у вирішенні на державному рівні багатьох профільних питань.
Я одного железнодорожника нема в парламенті, так? Я прийшов до вас, тому що розумію, що система помінялася. Во-первых, територія більша. Во-вторых, припустимо, в Конотопі час людей обнімається, час уже мене забуло, в Кролевці теж час пам'ятає, час забуло. Треба йти нагадувати і треба щось робити. Тому що я не можу як-то в стороні остатися.
Під час бесіди з виборцями кандидат зачепив тему благоустрою міста, а саме тротуарів.
Якщо ви звернули увагу, ми намагаємось робити тротуар з плитки. Правильно це, неправильно, але чому з плитки? Тому що весь світ тротуари робить з плитки. З плитки можна розібрати, відремонтувати тепломережу або електричний кабель і плитку назад положити. Погано чи не дуже, але ми все-таки в той центральній частині плиточкою потроху движемося.
Микола Петрович ще раз нагадав нашим городянам, що й надалі дбатиме про добробут та комфорт Шостки. Одна з викладачок поцікавилася у Миколи Ноги, чому підприємство ПАТ «Бель Шостка Україна» відтепер не випускає таких молочних продуктів, як сметана, кефір та молоко. Відповідь, напевно, стала відкриттям для багатьох присутніх. Микола Петрович зазначив, що якби Шосткинський молкомбінат не став групою компанії «Бель», його рано чи пізно спіткала б сумна участь інших підприємств Сумщини, які свого часу зазнали економічного краху.
В Україні є хоч одна транснациональна корпорація? Нет ее. Ни одной нет.
А в мире вже борються тільки такі прості заводи, не говорячи вже там за групу заводів.
Сьогодні Шостка рухається у вірному напрямку, зауважив кандидат у депутати. І доказом цього є те, що торік наші підприємства випустили продукції на суму 1 мільярд 280 мільйонів гривень. А це на 45% більше, ніж у Конотопі, підкреслив Микола Нога.
Я стараюсь і подсказую, тому що можна гроші заробити, можна їх куди-то вложити. А може вони просто згоріть. Сьогодні є, завтра їх немає. Поэтому і біотопливо, яке розкручується, це ідея, яку ми побули в Фінляндії ще 6 років назад і подивилися, вона буде реалізовуватися.
Не оминув своєю увагою Микола Петрович і тему сучасної освіти, яка, на його думку, повинна складатися з трьох елементів.
Прививати дітям способність до дослідництва. Слідуючи, безперервність навчання. Тобто, якщо раніше ти закінчив інститут і ти вважаєш, що ти фахівець до кінця своєї житті, то при такому динамічному розвитку общества ти фахівець тільки на якийсь короткий період. Повинен далі вчитися, переучуватися і так далі. І третій елемент, який він каже, це прививати дітям практичність використання знань.
Одним із своїх останніх досягнень на освітянській ниві пан Нога вважає відродження ПТУ номер 10 та його злиття Шосткинським інститутом СумДУ. Відтепер, зазначив кандидат, у нашому місті існує три ланки освіти – вища, середньотехнічна та середньоспеціальна. У найближчому майбутньому планується, що випускники цих навчальних закладів працюватимуть на виробництвах індустріального парку «Свема». Заслухав Микола Нога також питання виборців особистого характеру та пообіцяв по мірі можливостей їх вирішити. Представники педагогічного колективу школи номер 1 вважають Миколу Петровича людиною пробивною та цілеспрямованою, а ще небайдужою до проблем як навчального закладу, так і окремої людини.
Відчуваємо підтримку влади. По-перше, з любим питанням, яким звертаємося, то йдуть нам на допомогу. Микола Петрович постійно підтримував, підтримує і буде підтримувати навчальні заклади.
Він завжди доступний, він завжди все пояснює дохідно і завжди рівняється на людину просту, яка може до нього звернутися, і він при змозі може допомогти. Він пробиває такі питання, які ніхто до нього, які мери у нас були, цього не робили. А він, бачите, зробив дуже багато для міста.
Така людина небайдужа до тих, які оточують, він вболіває за всіх, і тому я думаю, що він гідний кандидат від нашого округу. Він буде перейматися проблемами людей, буде допомагати.
Ми вважаємо, що це людина слова, що вона буде допомагати освітянам, розвитку освіти в місті.